Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити ось таку підставку для чашки. Вона буде в мене в двох кольорах, це такий блакитний та м'ятно-зелений. Але спочатку розповім трішечки про схему. Перший рядок в нас складається з шести петель і в кільце амігурумі. Це досить легко, я вам пізніше це покажу. Потім в нас йде другий рядок, який починається з подвоєння, і так ціле коло ми пров'язуємо. І виходить у нас в сумі дванадцять петель. Це теж досить легко. Третій рядок вже у нас йде не кожну петлю подвоєння, а через одну, і буде вісімнадцять петель, тобто шість петель додається. Потім четвертий і п'ятий рядок. А буду я в'язати це гачком розміром два і сім міліметрів. Тож давайте почнемо. Спочатку я беру основний колір нитки, це буде в мене блакитний, обертаю навколо пальців, щоб отримався такий хрестик, і пальчиком його притримую цю нитку. Потім під низ цього хрестика гачок і підхватую верхню сторону цього хрестика. Потім я знімаю це кільце з пальців, трішечки підтягую його, і потім я підкладаю нитку на палець, підтягую або роблю вільніше, як хто хоче, але не дуже. Потім роблю повітряну петлю, щоб, можна сказати, зафіксувати це кільце. Пров'язую першу петлю без накиду, другу, потім третю. Тобто я засовую гачок в кільце та просуваю нитку і пров'язую її. А зараз ще залишилось зовсім трошки, щоб зробити коло. Я порахуємо. Тут у нас є такі косички один, два, три, чотири і п'ять. Ще одна залишилась.
Я її пров'язую, а потім затягую це ж кільце за оцю крайню ниточку. Затягуємо, і в нас виходить таке півкільце. Потім ми знаходимо саму найпершу нашу петлю, яка у нас вийшла, виглядає косичка, найперша, і простягуємо нитку через неї. Та потім одразу ж просовуємо через першу петельку. Потім ми е, беремо маркер та просовуємо його в ту петельку, яку ми щойно пров'язали. Для зручності можна витягнути нитку та зробити це одразу, щоб не загубити петельку. Затягуємо ниточку та в цю ж петельку ми пров'язуємо ще одну. Бо, як я вже казала, то щоб з шести петель у нас отрималось дванадцять, треба в кожну петлю пров'язувати по дві. Ось ми вже робимо другу петельку. Це буде складно, бо вона досить туга, і ми пров'язуємо не за крайню петельку, а одразу за дві, щоб воно було більш товстіше та, та міцніше. Ми так пров'язуємо до кінця всього ряду, точніше до маркера. Ось ми вже майже пров'язали, але зараз я вам покажу, як виглядає дві петлі в одній. Воно як таке маленьке сердечко виглядає. Воно так по парі йде. І я так до кінця ряду, у мене ще залишилось дві петельки пров'язати. Так, вже дов'язую. І потім, як ми закінчимо цей ряд, ми не пров'язуємо останню петлю до кінця. І замість цього ми будемо брати іншу нитку кольору, якщо ми хочемо знайти. Якщо ви не хочете, ви можете цей елемент пропустити та продовжити в'язати за схемою. Але ті, хто хоче змінити, ви берете ось таку от ниточку іншого кольору, тримаєте іншою рукою за кінець, щоб було зручніше, то можна взяти в ладонь.
Трішечки підтягуємо основний колір нитки петельку і пров'язуємо такого м'ятного зеленого кольору ці петлі в одну. Ось так. Потім ми це все сховаємо, прив'яжемо, щоб не було видно. А тепер ми знімаємо маркер, щоб пров'язати петлю, але не надовго. Тепер ми пров'язуємо цю петлю і після цього одразу можемо назад одягнути маркер. Ось надягнули маркер і можна продовжувати далі. Тепер в нас буде трошечки по-іншому. Як я на початку пояснювала, це буде третій вже рядок. І якщо хочете, можна серединку зробити більше. Але зараз ми беремо інший колір і першу петлю ми пров'язуємо як одну петлю, а в другу петлю ми додаємо ще одну, тобто дві разом буде. І так до кінця кола. І ось так ми дов'язуємо останню петлю і будемо змінювати колір знову. Але в цей раз вже буде легше, бо вже основна нитка є. Ось ми вже її пров'язуємо. Потім знову прийдеться достати цей маркер. Мені здається, це одна з таких нудних робіт в цьому, що треба діставати і знову одягати на нього. Пров'язуємо знову першу петлю. <clears throat> Одягаємо маркер назад, і тепер вже четвертий рядок у нас буде не через одну петлю, а через дві. Тобто ми вже одну пров'язали одною петлею, другу так само, як і першу, і потім вже в третій петлі буде прибавка. Тобто один, один і два, один, один і два. І так до кінця кола. І повинно вийти в нас е, вже так десь тридцять дві петлі. І ми так продовжуємо в'язати. Дов'язуємо вже останню петлю. Я вже зробила інший колір нитку. Пров'язуємо першу петлю, надягаємо маркер І це вже у нас буде п'ятий е, рядок. Там повинно вийти у вас сорок петель. Тобто ми вже через кожні три петлі, е, першу, другу та третю петлю ми пров'язуємо по одній петлі, а вже четверту плюс прибавка, тобто один, один, один і два. І так до кінця ряду. Це робиться, в принципі, швидко, але треба трішечки заморочитись. Головне розрахувати петлі правильно. Ось я вже дов'язую цей рядок та буду міняти вже, я вже змінила нитку. Пров'язую петлю там, де був маркер, одягаю знову маркер, і це вже буде шостий рядок. Там буде вже у вас п'ятдесят петель. Я буду робити так само, як і п'ятий рядок. Тобто це буде три петлі і в четверту плюс прибавка. Зараз я вам покажу, скільки рядів ще треба пров'язати. Побачимось тоді, коли я вже буду закінчу дев'ятий рядок. Ось я вже закінчую цей дев'ятий рядок, можу зняти нарешті цей маркер. Пров'язую не як без накиду стовпчик, а одразу як з'єднуючи начебто нитку. Трошечки залишаю шматочок нитки та, можна сказати, пров'язую в дві петлі, точніше в одну половинку і в другу половинку, щоб отримати такий ніж, е, невеликий перехід. Пізніше я заховаю ці ниточки, щоб було обережніше, та можу їх обрізати. Ховати їх дуже легко, от як я зараз вам показую. І все, готово. Ці підставочки можна робити будь-якими, будь-якого розміру, та можна зробити бортики набагато вище та таку ж кришечку для неї, щоб зробити, наприклад, таку е, скрамничку для, наприклад, біжутерії. Всім дякую за увагу! З вами була Поліна. Дякую за перегляд. Всім па-па!